Нашим Збройним силам України. Вічна слава і пам'ять полеглим героям та всім українцям, які загинули внаслідок збройної агресії окупанта. Слава Україні! Героям слава! Не забудемо, не пробачимо, переможемо. Шановні друзі, запрошуємо вас на перегляд першого матчу другого етапу Кубка України з футзалу. Сьогодні львівська Копа в рамках першого матчу другого етапу цього турніру зустрінеться срібним призером чемпіонату Вінницької області з футзалу з командою, яка вже неодноразово брала участь в чемпіонаті України серед аматорських колективів. Номер другий, граючий головний тренер команди Павло Костюк, десятий Арсен Олександр, про Максима Гупала, ну і також Сергій Таргонський. Ось така стартова четвірка від команди. Зараз момент, удар по воротах, рахунок відкрито, один нуль, забиває Копа, забиває Арсен Олександр на е, другій хвилині. Євгена Костюка, який зараз помилка могла бути. Зараз все-таки є помилка, чи буде зараз удар по воротах? Ні, не буде. Тут перехоплення від Сапфіра, і може бути відкладений фол. Тут уже чемпіон. Команда «Сапфір», діючий бронзовий призер. Зараз вихід сам на сам, вихід два в нуль. Асатрян забиває! два нуль. Копа реалізовує зараз контратаку. І Асатрян по-особливому цей гол святкує. Тут, як то кажуть, головне не травмуватися з дороги. Тут Копа сьогодні зараз, як то кажуть, відчує можливість для того, щоб не тільки можна грати. Зараз два один. Копа пропускає. Пропускає, по суті, на рівному місці. «Сапфір» один гол відігрує і команда Вадима Нароган. Загалом команда «Сапфір» доволі таки зараз моменти ще. «Сапфір», Арсен Олександр та Гамлет Асатрян забивали за команду Копа. Тут зараз на ногах не встояв гравець Копи. Шикарна передача на стовпа і на Рочик. Обігрується він з Олександром. Куполо відкривається під передачу. Який пас від Асатряна, можна забивати. Удар! І не забиває. Зараз удар по воротах. Удар непоганий. Перехоплення, вихід два в один може бути. Чи заб'є зараз «Сапфір»? Щерба! Щерба не забиває свою команду.
Чи буде зараз удар по воротах? Хороша атака, хороша комбінація і знову голкіпер. Турчик шукає варіанти. Тут один в один всі зі всіма працюють. Тут Білозоров допрацьовує до кінця в обороні. Падіння, порушення правил не було. Щерба пробиває і браво! Потужний удар вийшов Томащука, але не туди, куди треба. Перехоплення знову у команди «Сапфір». «Сапфір» зараз перехоплює ініціативу, момент і не забуває. Дуже і дуже уважним саме під час е, виконання командами стандартних положень. Контратака від «Сапфіра». Вихід три в три. Зараз є передача і шикарна робота. Зивер перекладав м'яч Зивер з однієї ноги на іншу. М'яч втратив. Тут Зивер повертається, і це фол, і це буде дабл пенальті. Зивер фолить, на думку арбітра. Пішов Шапошніков, згодом він повернувся у ворота. Отож, удар по воротах і браво! Попенко м'яч уже давним-давно віддав і відкривається під передачу. Знову Олександр Попенко. Попенко Черпачок. Прекрасний Черпачок. Мабуть, таки зобов'язаний був забивати. Дві хвилини до завершення першого тайму. Ще один удар від Турчика. Стійка. Турчик був. Помилка зараз від Копи. Удар по воротах і тут виручає зараз Олександр. Якби не він, м'яч залітав фактично вже в порожні ворота. Щерба, стійка! Приймає команду «Сапфір» з міста Вінниця. Перший тайм за Копою Богдан Годзинський. Вашої уваги склад суддівської бригади на цей поєдинок: Володимир Дзюра та Олександр Крапівін, обоє з міста Рівного. Зараз вихід два в один, добивання, рикошет. Рахунок два один на користь команди Копа. Копа по ходу матчу вигравала з рахунком два нуль. Зараз в атаці «Сапфір», удар по воротах в тому розіграші Беткінг Кубка України. Попенко забив один гол в домашній грі проти команди Тернополя. Зараз момент три один. Коли ми говорили про одних моменти і в Копи, можемо пригадати супершанс зробити дубль в Арсена Олександра. Арсен не зумів. Забиває! чотири один.
Арсен Олександр з гострого кута просто таки прошиває захист суперника. Щось робити. Сапфіру потрібно змінювати гру в обороні, і Сапфіру потрібно додавати в атаці. Можливо, зараз щось вийде команді з Вінниці, але поєдинку Попенко буде виконувати стандарт, удар по воротах. Зараз е- хороший матч сьогодні проводить Гупало, так, не без помилок. Там був один провал в захисті в першому таймі, але в атаці дуже-дуже корисний Гупало. Зараз Гупало пробиває, це був класний удар, який собі Хосе Луїс Чилавер в футзалі. Олександр Турчик, вихід два в нуль. Можна забивати, чи буде добивання? Ні. Щерба пробігає повз м'яч. Є удар зараз від тому справедливому. Порушення правил не було. Удар по воротах і прекрасно ногами. Поспішає вести м'яч в гру, ну і з воріт виходить Турчик. Зараз Браславський пробігає повз м'яч, Томащук пробиває по воротах прямісінько в Зивер. Хороша гра головою від Попенка. Вихід зараз в один в один. Удар, рикошет і та Тернопіль. В принципі, десь вдома сильніше значно грає Сапфіра, ніж на виїзді. Зараз Попенко на великих швидкостях в протистоянні. Менше п'яти хвилин до завершення зустрічі. Зивер. Хороша робота від Зивера. Зивер просто перехитрив. Зивер, передача, порожні ворота, але там функції п'ятого польового виконує голкіпер Олександр Турчик. Триває атака від Сапфіра. Зараз моменти ще, і там не ризиків. Велика ймовірність, що перемогу втримує команда Копа. Тут питання, з яким рахунком. Зараз моменти ще. Ну, Шапошніков зловив кора визначати кращого гравця. Ну, лев матчу сьогодні Шапошніков, але зараз забиває Сапфір другий гол у цьому поєдинку за хвилину і двадцять сім секунд. За Копу в цьому поєдинку двічі забив Арсен Олександр. По голу забили Гамлет Асатрян та Максим Гупало. За команду Сапфір забив Олександр Попенко та Віктор Щерба. Що ж, чотири два. Копа виграє в першому матчі, але це лише перша половина цього двоматчевого протистояння. Все вирішиться у цій.